Вправа номер три, перший пункт. Подайте в метрах такі значення фізичних величин: сто сорок п'ять міліметрів, одна ціла п'ять десятих кілометра, два кілометри, тридцять два метри. Ну що ж, давайте скористаємося таблицею кратних і частинних одиниць. Ось вона тут, я її вивів на екран. Ну і будемо переводити. Почнемо з сто сорок п'ять міліметрів. Це довжина. Отже, пишемо сто сорок п'ять, сто сорок п'ять міліметрів. Це дорівнює. Як перевести в метри? Дивіться, ми пишемо сто сорок п'ять. Потім частинка мілі. Частинка мілі, ось вона. Це нуль цілих одна тисячна, то ми пишемо помножити на нуль цілих нуль нуль одна тисячна, а метри додаємо. І це дорівнює. Якщо ми сто сорок п'ять помножимо на одну тисячну, буде нуль цілих сто сорок п'ять тисячних. Отже, пишемо нуль цілих сто сорок п'ять тисячних метра. Перевели. Далі пишемо півтора кілометра. одна ціла і п'ять десятих кілометрів. Це дорівнює. Пишемо число без змін одна ціла і п'ять десятих, що множиться. Далі дивимося, частинка кіло означає тисячу, то ми пишемо замість кіло тисячу. Замість оцього кіло пишемо тисячу. І додаємо ті одиниці, які в нас були, метри. І це дорівнює. Якщо ми один і п'ять помножимо на тисячу, це буде тисяча п'ятсот. І додаємо одиниці метри. Далі пишемо два кілометри тридцять два метри. Пишемо два кілометри тридцять два метри. Коли так кажуть, мають на увазі довжину два кілометра і ще тридцять два метри. Тобто ми пишемо так: два кілометри плюс тридцять два метри. І це дорівнює два кілометри. Кіло означає тисячу, то ми пишемо два, що множиться. Замість кіло ми пишемо тисячу. Ну а потім додаємо ту одиницю, що була метри. І плюс, переносимо, плюс тридцять два метри. І це дорівнює. два на тисячу це буде дві тисячі, плюс тридцять два це буде дві тридцять два метри. Звичайно, можна було і усно це зробити, не використовуючи цю таблицю, але я вам показав на прикладі, як її треба використовувати. Її дійсно треба використовувати, тому що то з міліметрами, сантиметрами, дециметрами, метрами, кілометрами ви часто мали справу на уроках математики. І ті, хто добре вчився, добре пам'ятають і добре розуміють ці співвідношення. Але пам'ятайте, що для того, щоб перевести всі ці кратні або частинні одиниці, ми використовуємо таблицю, де розписано, скільки означає кіло, мілі, деци і інші частинні чи кратні одиниці. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.